Передостанні вихідні літа дев'ятнадцятого-двадцятого серпня відзначаться спекою вдень, а вночі і ввечері потішать приємною, майже осінньою прохолодою, прогнозує відома синоптик Наталка Діденко. Якщо день спекотний, то вночі можна відкрити вікно і чудове свіже повітря із температурою плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів заповнить спальню. Дехто навіть вже вкривається тепліше. День справді спекотний і сьогодні, і завтра, пише Діденко. Синоптик прогнозує, що у всіх регіонах можна чекати на осінню погоду вночі. вісімнадцятого серпня температура повітря очікується в Україні в межах плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти трьох градусів, а вночі передбачаються комфортні освіжаючі плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять, на півдні від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Осінь близько. Дощів у більшості областей України не видно, лише на Закарпатті місцями трохи покрапає і погримить. Вітер східного та північно-східного напрямків, невеликий або помірний. У Києві також погода без особливих змін. Сухо, сонячно та спекотно. Вночі плюс вісімнадцять, а вдень близько плюс тридцяти градусів. Пише Діденко і додає, що така погода триматиметься на Спаса дев'ятнадцятого серпня і в неділю двадцятого серпня. За прогнозами синоптиків, до кінця поточного тижня в містах України очікується суха та спекотна погода. Подекуди пройдуть короткочасні дощі та грози. Синоптик Ігор Кібальчич прогнозує, що опади суттєво не вплинуть на температуру повітря. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.